Компанія Автопарк, нове надходження Yamaha XSR 2019 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 900 кубічних сантиметрів, механічній коробці передач та цепному приводі. Візуально взагалі без нарікань, 19 рік, був привезений з США з дрібнесеньким пошкодженням. В Україні мав лише двох власників. Із доопрацювань вихлопна система, дзеркала, додатково встановлені також крашпеди. Цепок обслужений, двигун також обслужений, готовий до будь-яких перевірок на СТО. Ось так працює. Працює рівно. А оглянути дану позицію можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг, також можливий безготівковий розрахунок. Компанія Автопарк, телефонуйте.